Доброго дня! Сьогодні я би хотів надати відеоінструкцію, як скачати відео з Фейсбука. Так, дійсно, ця тема не відноситься до маркетингу, до діджитал-маркетингу, до реклами, але все-таки в деяких коментарях я бачу звернення наших підписників з проханням показати, як з Фейсбуку скачати відео. І так, давайте не будемо тягнути резину, я вам покажу на практиці, як це зробити. Ось, наприклад, у нас є відео в Фейсбуці, і у нас є посилання на це відео. Ось ми бачимо це посилання. Нам треба скопіювати це посилання і скористатися одним з онлайн-сервісів, який витягує саме відео і зберігає вам на комп'ютер з Фейсбука. Перший сервіс – це savefrom.net і другий – це fdownloader.net. Посилання на ці сервіси я залишу під цим відео. Ви можете перейти на ці посилання, по цим посиланням і скористатися цими сервісами. Що треба далі робити? Ми скопіювали посилання на відео в Фейсбуці і нам треба вставити ось сюди посилання і натиснути кнопку «Скачати». Ось ми бачимо, що відео підтягнулося, сервіс знайшов це відео. Ось тут в випадаючому списку ми можемо побачити різні формати доступні цих відео, які згенерував цей сервіс, і натиснути кнопку ось тут «Скачати». І ми бачимо, що в завантаженні ось завантажилось це відео. Це ми скачали через сервіс savefrom.net. Тепер давайте спробуємо ще скачати через fdownloader.net це відео і порівняємо якість першого і другого відео. Ось це відео було згенеровано і є декілька варіантів форматів цих відео. Обираємо найвищої якості і натискаємо кнопку «Скачати». Теж пішла загрузка цього відео. Ми бачимо, воно завантажується і вже можна побачити, що перше відео 812 КБ і друге відео 812 КБ з першого і другого сервісу. Тобто формати скачування однакові, якість однакова, але якщо ви бачите, за другим сервісом скачування йде довше, ніж за першим. Тому я в першу чергу рекомендую вам використовувати все-таки savefrom.net. Ви на YouTube-каналі Performax, у нас контент для маркетологів та власників бізнесу. Підписуйтесь на канал, щоб отримувати повідомлення про публікацію наступних відео.